Розбираємо сьогодні Past Simple. Це минулий час, який ми використовуємо, коли говоримо про повністю завершену дію в минулому. Дія могла повторюватися в минулому, але зовсім не має зв'язку із теперішнім часом, оскільки вона закінчилася. Наприклад, she watched a film yesterday. Вона вчора дивилася фільм. I visited my grandma 2 days ago. Я відвідала свою бабусю 2 дні тому. Коротко розберемо форми, як утворюємо Past Simple. В англійській мові розбирають два типи дієслів – це regular and irregular verbs. У чому ж між ними різниця? Regular verbs – це дієслова, в яких для того, щоб утворити минулу форму, ми маємо додати закінчення ed. Наприклад, play – played, walk – walked, clean – cleaned. Натомість, коли ми говоримо про irregular verbs, ми маємо вивчити їхні форми, оскільки додавати закінчення ed недостатньо. Усі ці дієслова розміщені у таблиці неправильних дієслів, і їх ми мусимо запам'ятати. Наприклад, read – read, see – saw і так далі. Розберемо, як утворюється речення у Past Simple. Отож, перше речення – це стверджувальне. Для того, щоб утворити стверджувальне речення, на першому місці ми ставимо виконавця дії, тобто subject, той, про кого йдеться, а на другому місці другу форму дієслів. Це або дієслово із закінченням ed, або друга форма дієслова, яку ми можемо знайти в таблиці. Наприклад, she went to the park last Sunday. Вона ходила до парку минулої неділі. Зверніть увагу, що ми використовуємо форму went, це друга форма від дієслова go. Це дієслово є неправильним, оскільки не утворюється за допомогою додавання закінчення ed. Yesterday my daughter played computer games. У цьому реченні ми використовуємо дієслово із закінченням ed. До дієслова play першої форми ми додаємо закінчення. Отже, це дієслово є правильним, і ми його не шукали в таблиці. Наголошуємо, що дієслова з таблиці треба запам'ятовувати, тому що ми самостійно не можемо утворити форми і немає якихось постійних правил, як утворюється друга форма дієслова. Натомість, коли йдеться про закінчення ed, ми з вами можемо розібрати лише правила, як правильно додати закінчення до слова, чи потрібно робити якісь зміни з основним дієсловом. Натомість до всіх дієслів додається тільки ed закінчення. Коли ми говоримо про заперечну форму, то структура цієї форми виглядає так. На першому місці у нас subject, тобто той, хто виконує дію. Далі ми вживаємо допоміжне дієслово did. Допоміжне дієслово, таке поняття, воно характерне для англійської мови і його немає в нашій мові. Наявність допоміжних дієслів в англійській мові дозволяє нам зрозуміти, що це за час, а також дозволяє утворювати окремі із форм у певних часах. У Past Simple дієслово did допоміжне, і воно нам дозволяє утворити як заперечну, так і питальну форму. Отож, повертаємося до структури заперечних речень. На першому місці у нас є виконавець дії, хто виконує, про кого йдеться в реченні. Далі ми вживаємо did і заперечну частку not.
Did not. Також в повсякденному мовленні більш поширена форма didn't, коротка форма заперечення did not. Після цієї форми ми використовуємо дієслово у першій формі. Зверніть увагу, що до дієслова ми вже не додаємо ніяких закінчень і не шукаємо другої форми у таблиці. Наприклад, I didn't watch TV. I didn't watch TV. Зверніть увагу, дієслово watch є правильним, проте вживається без закінчення ed. He didn't eat breakfast. Він не їв сніданку. Після didn't ми вживаємо дієслово eat, воно є в таблиці, є неправильним, eat ate. Але у нашому реченні використовуємо в першу форму, оскільки цього вимагає схема утворення заперечної форми past simple. Якщо йдеться про запитання, то дієслово did ми вживаємо на першому місці, після нього у нас вживається виконавець дії, і далі ми вживаємо дієслово. Зверніть увагу, що дієслово ми так само використовуємо у першій формі, не додаючи ані закінчень, ані не змінюючи його форми. Наприклад, Did she play tennis yesterday? Чи вона вчора грала теніс? Ми слово play вживаємо без ніяких закінчень, тому що речення заперечне. А яким чином ми можемо зрозуміти, чи змінювати форму, чи не змінювати форму дієслова, якщо, наприклад, ми маємо якесь речення із past simple і маємо самостійно поставити форму? Для заперечної форми past simple ознакою є наявність заперечної частки not. Тому, якщо ви її бачите в реченні, це означає, що ми вживаємо тільки першу форму дієслова і не забуваємо про допоміжне did. У питальних реченнях ознакою цих речень є наявність знака запитання. Тобто, якщо в реченні ви побачили його, то точно знаємо, що вживаємо лише першу форму дієслова. Якщо ж речення у нас стверджувальне, в кінці в нього стоїть крапка, ви не маєте not чи знака запитання, це означає, що в такому реченні ви маєте вживати саме другу форму дієслова. Для кожного часу в англійській мові є кілька слів-маркерів, які допомагають нам зрозуміти, що це саме той час, який ми маємо вжити або який маємо використати. Для нашого часу past simple ми теж маємо такі слова. Наприклад, серед них найпоширенішими є слово ago, наприклад, 2 days ago, 2 дні тому. Також у цьому часі використовується слово last, минулий. Last year, last week, минулий тиждень, минулий рік, або будь-яке інше поєднання із цим словом. Також, якщо у нас у реченні стоїть конкретний рік, наприклад, in 2020, ми теж маємо такий сигнал про те, що це past simple. І також для past simple дуже часто є ознакою саме утворення цього часу наявність конструкції when I was, when he was, when they were. When I was a child, коли я була дитиною. Для того, щоб перевірити, чи зрозуміли ви утворення past simple, ми пропонуємо вам таке завдання. Маємо два слова have breakfast і yesterday. Складіть, будь ласка, у коментарях речення із цими словами у past simple.